Чуєш, ма, я ж тобі забула похвалиться, що Сулейман ще ж і жонатий. Ну як, отак? Не знаєш, як це, як жонатий? Жінка є. Казала, ото ж ти й накаркала. Та того, що я настроїлась, собиралась, а ти замісто того, щоб піддержать мене, ходила, розказувала: не буде діла, не буде діла. Оце тобі й пожалуйста. Ой, ма, годі тобі балакать. Он Ленка вийшла заміж за турка, о, і живе як у Бога за пазухою вже 5 год. А мені отакий клопот. То що ніколи не надо каркать під руку. Знала вона. О, як же її звуть? Ну, ти бачив? Я й помнила, й вилетіло з голови. Якась макуха. Хіба ж його тут можна запомнить нормальній людині? Вони ж аби називали по-людському. Ота таке миршевеньке, ні жопи, ні цицьки, нема на що глянуть. О, ну зато такою красавицею себе возомнила, що аби ти тільки бачила. О, камінчиками обвішалась і ходить по палацу, землі під собою не чує. Та в зеркало ж вона, видно, не дивиться. Ну, ото таке. О, жінка і ще ж і хлопець, ма. Ну, такий десь год 5 біга. Да, живуть з нами. Ну, видно ж, нема їм куди піти, чи чорт його зна, не знаю. Я ще за це не взнавала. О, ну, живуть з нами. О, їсть наше. Открива холодильник, ма, і бере все, що хоче. Я це недавно кусочок ковбаски купила, поклала. О, думала, буде мені на снідання, ма, там крашеночку ізжарю, о, та поріжу ковбаску. Ну, утром відкриваю холодильник, аж нема. Ото так поснідала. О, ну, та, звісно, що вже вона могла б давно піти на роботу, аж той хлопець здоровий. Отдавай його в садик і йди на роботу. Ну так легше ж у когось на шиї сидіть. Та ну хто зна, ма, він то каже, що вже давно з нею не спить. Ой, живе тільки через дитину, вже він би давно її покинув. О, якби не оця дитина. Ну, каже, що скоро розведеться. О, ну я вже не вірю там і слову, там і кишки з брехні пов'язані. Ну, от підождем, подивимось, що воно буде. Що таке, Сюмбюль? Валіде гука. О, це ще теж мені ніяк не вспокоїться, це поминутно гука. Скажи, що щас прийду, бо ще там всериться.